Згинаєте і вирізаєте. Має вийти тако. Такі отвори. Тепер ми ставимо телефон, перевіряємо, чи воно держиться. Бачите, держиться. І в цю сторону воно наклоняється. Це означає, що ось отак має стояти телефон під нахилом. Типа ось так. Бачите? І тепер ріжемо ось тако. Хоп. І хоп. Згинаєте і відрізаєте. Щоб було краще видно. Можете іще підрізати. Ага. Ось так, бачите? Можна ще зробити ось так, загнути, щоб тільки передня часть трохи трималась. Тако зігнути або підрізати. Я підріжу. Так буде краще. Так буде видно весь екран. Почти. Хоп. Бачите? І ось так. Якщо вам треба буде, щоб краще ще стояло, ось ви, наприклад, так дивитесь, да? Якщо вам треба ще, щоб під нахилом, просто берете ножниці і ще трошки ззаді. Ось бачите, ще трохи ззаді так підрізаєте під нахилом. А якщо вам так удобно, то все. Ось, будь ласка, підставка безкоштовно. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока!